Зараз критичний час, от суперкритичний. І треба максимальні дипломатичні зусилля нашої країни направити на Сполучені Штати Америки, як би це не звучало. І мені здається, що насправді от цими спробами влади не випускати депутатів, показувати якусь свою там непрофесійність, ми втратили час. Ми дуже багато часу втратили. Що стосується меседжів НАТО, меседжі щодо НАТО були на початку війни хиткими, і команда Зеленського не мала розуміння, чи треба, чи не треба НАТО. Ви пам'ятаєте всі ці меседжі, то типу, а нам воно не треба, а нас там не чекають і тому подібне. Да? Тобто була така достатньо хитка позиція, а за ці роки було дуже важливо показати незмінний вектор, да, і роботу, кропітку, дуже кропітку роботу в цих напрямках. Партнери і за кордон, взагалі Захід, дуже любить системність і стабільність. Як би це не звучало, да, тобто все одно там бажання має бути стабільним, тобто не може нас хитати, тому що для партнерів це поганий сигнал. Тому, на жаль, на початку війни і на початку своєї каденції сам Зеленський дав дуже хиткі позиції щодо України. Да? Інколи агресивні, інколи непрофесійні. Це, звісно, зараз дуже так показово виходить назовні. Але я не хочу казати, що це єдина проблема. Історія в тому, що дійсно працювати зараз зі Штатами – це один із таких пріоритетних напрямків, які мають бути впроваджені і мають підключатися всі можливі дипломатичні зусилля. І от Петро Олексійович не раз сказав, що він готовий робити все можливе для того, аби допомогти державі, тому що державницька позиція нашої команди є в пріоритеті, а не якісь там політичні амбіції і тому подібне. Я дуже рада, що у команди вийшло зустрітися з людьми, decision-мейкерами, да? Тобто люди, які будуть приймати рішення, що стосується допомоги і озброєння України. Це супер важливо. Да? Тобто це і там і заступники, і керівники в оборонному державному секторі, підтримки національної безпеки, тому подібне. Тобто і у Петра Олексійовича єдиного вийшла окрема зустріч з міжнародних представників закордонних, саме з Вольцом. Це, я вважаю, дуже високий рівень, і треба розуміти, що правильні, чіткі меседжі в правильні вуха Постійно. Це дуже важливо. Це не просто, знаєте, типу, для кого це може бути в Україні, там, подивившись там пост і фотографії, що ну, зустрівся, зустрівся. Зараз критично важливо з усіх боків максимально показати, що питання України – це не просто якась розмінна монета, да? Це не якийсь інструмент, який можна відкинути. Ні, це ключ до світового визнання західного демократичного світу як спроможного світу боротися проти тоталітарних режимів. От в таких особистих розмовах треба було доносити, чому важливо зараз саме допомогти Україні, чому перемога Україні на українських умовах важлива, чому ця парасолька в вигляді НАТО важлива. От Петро Олексійович, до речі, давав такі шалені аргументи, і, якщо чесно, я сама для себе їх відкрила, що Росія – це не тільки вторгнення там і якийсь дисбаланс. Петро Олексійович дуже філігранно робив, показати, що перемога України – це не тільки дійсно питання Європи. Завдяки цьому багато хто вийшов, знаєте, з таким поглядом, треба щось з цим робити. Да? І тому якраз з ними дуже треба говорити. І я дуже рада, що у команди вийшло це. І я дуже рада, що вона відбулась, по-перше, ця зустріч. Знову ж таки, повторюю, що не було такого доступу до Вольца, типу не було багато у нього зустрічей. Він вийшов тільки на сцену, але в нього вийшла зустріч з Петром Олексійовичем, запит був прийнятий, і залюбки зустрівся. І, чесно, команда навіть була в шоці з сторони IDU, що зустріч відбулася. Вона відбулася достатньо довга, це була не коротка зустріч все-таки. Вони проговорили деякі моменти. І потім він вийшов на сцену і почав він свій перший спіч на цій посаді з України.